Вітаю всіх на моєму каналі. Дівчатка, новий влог, нове відео. Подивіться, як я гарно просуваю цю роботу. В минулому відео показувала старт. Зараз в мене в роботі лише цей дизайн, і я його активно вишиваю. Думаю, підключуся, покажу вам просування, яка яскрава виходить картинка. Завтра при денному світлі ще покажу вам теж ці яскраві хрестики. І тут дуже гарна основа. Дуже мені подобається. 27-й каунт. Дуже красиво це все виглядає. В мене ось таке сьогодні робоче місце, Стефіни іграшки, я <laughs> і вишивка, власне. Обіцяла вам показати при денному світлі. У мене вже тут дуже гарні просування знову, і я планую переставляти снапи. Тож показую вам, що я тут вже вишила. Виходить яскраво і дуже гарно. Я тут повернулася додому, <laughs> дівчат, і дивлюсь на свій робочий стіл і думаю, знову мені потрібно його прибирати. Але мій погляд зупинився на ось цьому процесі. І я дивлюсь на цю сукню, на цю спідницю і думаю, боже мій, скільки ж тут взагалі трошечки залишилося вишивати. Дошити хрестики і зашити металіком те, що я тут пропустила, і буде готова робота. Тож потрібно повертатися до цього процесу обов'язково і вже завершувати. Буду переставляти, може, сьогодні-завтра п'яльці, на менші хочу переставити і покажу вам вже повністю, що там в мене вишито, а вишито, як бачите, багато. І що ще я подумала? Тільки-но я виставила <laughs> ці декори до Великодня, а якби свято вже пройшло, і треба вже щось нове виставляти. Вже потрібно це назад в шафу. І тут в мене такі весняні роботи Мілхіл, ведмедик такий весняно-літній. Вони залишаться, ці роботи, а ось ці великодні треба вже прибирати. Тож, я вдома. Спойлер, про це пізніше. І що вдома? Вдома не миті вікна і дуже зелене місто. Вчора, здавалося, ще не так були зелені дерева, але подивіться, це щось неймовірно. На очах. Сьогодні спекотно. Навіть не знаю, десь плюс 25, мабуть, на сонці більше. <clears throat> Але тішить, дуже тішить те, що погода гарна. І як моя подруга каже, що з кращих новин гарна погода. <laughs> Ну, якось так. Живемо далі, тримаємося. Я вдома. А ще я відверто скучила за цією магією випікання хлібу і вже не втрималася. Вчора годувала закваску, а сьогодні я вже займаюся тістом. Буду ставити в ніч дві хлібини і вже зранку, о 7 ранку, буду випікати. Покажу обов'язково. Я обожнюю ділитися цим процесом, особливо ділитися тими хлібинами, які в мене виходять. Тож, тістечко ще в мене тут стоїть до 19 вечора. Потім я розділю на дві хлібинки. Все викладу за рецептом, там за правилами різними. І буде 12 годин потім це тісто ще стояти в холодильнику, тобто всю ніч. І вже о 7 ранку я це все засуну в духовку і будуть гарні дві хлібини.
Продовжую в'язати серветку або міні-скатертину в техніці філейне в'язання. В'яжу гачком. Так, гачок в мене 1,2 номер і пряжа Ярослав. Наша українська пряжа — це бавовна. Ось номер кольору. Я вже не вперше в'яжу цією ниточкою, і не вперше це серветка гачком. Дуже мені подобається результат, вона суха, фактурна, має невеличку скрутку. Не всім подобається. Це не та бавовна, яка виблискує, дуже гарно вкладається в кожен стібочок. Тут теж вона гарно вкладається, але виглядає дуже такою фактурною. Мені ця фактура дуже подобається, тому я обираю знову пряжу Ярослав для своїх серветок. На цей раз в мене буде квадратна серветка. Плюс-мінус гарно видно, що виходить. Після прання все розрівняється, вона стане більш м'якенькою і буде гарно драпіруватися. Тут візерунок непростий. Тут така змішана техніка, по-перше, і філейне в'язання, тут просто стовпчики з повітряними петлями, такий центральний елемент сітки. Ця сітка мені дуже подобається, вже не вперше її вив'язую. І квадратна серветка вив'язується поворотними рядками, виглядає дуже гарно. Дуже буде гарний і затишний виріб. Тож сьогодні працюю, я вже вив'язала, ось тут рівно була половина, я вже вив'язала більше половини і доєднала другий моточок. Тобто рівно на половину цієї серветки в мене пішов моток цієї пряжі, і тут 350 метрів. А колір, до речі, 97-й, не цей, що я вам показувала. 97-й колір такий, він не молочний, а такий, я не знаю, і не бежевий, такий вибілений, такий, знаєте, колір. Ну, гарний. Люблю цей колір, тож буду сьогодні продовжувати в'язати цю серветку.
Сьогодні вже п'ятниця, час монтувати відео, і я швидесенько дознімаю фінальні шматочки. І що ви бачите? Ви бачите ці яскраві бунтики. Я б мала вчора завершувати скатертину гачком. Я там трошки пров'язала її, і просто моя душа забажала яскравих кольорів і в'язання на спицях. В'язання на спицях мене сильно заспокоює, тому я вирішила собі ні в чому не відмовляти і розпочала прекрасними твідовими нитками вив'язувати новий кардиган. Кардиган буде з жакардовим візерунком, точно такий, як я в'язала восени. Зараз принесу вам, покажу, який в мене є готовий, але цей буде іншими кольорами, зовсім іншими. В мене тут такий прекрасний є кошик, і ось які кольори будуть присутні в кардигані. Основний це буде яскрава фуксія, а жакардовий візерунок буде вив'язаний шістьма такими кольорами. Це ніжно-бусковий, яскрава бірюза, гарбузовий, така зелена трава, фіолетовий і сірий. Неймовірні кольори. Я просто милуюся цим кошиком і вже швиденько вив'язала 12 рядків резинки і бігом же ж вам показувати, що в мене виходить. Буду переходити на основне вже полотно лицьовою гладдю. Це найкраще заспокійливе для мене. Я обожнюю перебирати ці петлі, і найчастіше в мене в'язання заради в'язання, чесно, заради процесу. І я просто в'яжу і заспокоююся. Тож такий процес тепер у мене буде на спицях. І чому я ще вирішила в'язати спицями, тому що на носі дачний сезон, і весь травень ми починаємо їздити на дачу тільки по вихідних, і немає можливості брати з собою вишивку, немає можливості розкладатися швиденько і щось вишивати. Є можливість швиденько розкластися і в'язати. Дача у мене для відпочинку, тому, звичайно ж, я приїжджаю туди на вихідні, ми всі там відпочиваємо, дихаємо свіжим повітрям, дача в лісі, настрій гарний, тому для мене найкраще брати з собою такий дорожній процес в'язальний, або гачок, або спиці. Так як я вже скатертину майже завершила, тож вирішила, думаю, давно я хотіла розпочати цей кардиган. Чому знову відкладати, не бачу сенсу, тож розпочала.
Потім вже, коли переїдемо на дачу в літній період, тоді вже там і вишивка з'являється. Ну, хто зі мною давно, той знає. Поки на дачі ще не були. Завтра субота, обіцяють дощ. Можливо, заїдемо там дещо взяти. Мені там для випікання хлібу потрібно лезо, воно на дачі. Хочу спробувати на хлібинах візерунки. Для цього потрібне лезо, воно на дачі. Тож зараз ще принесу кардиган, покажу вам, нагадаю, який я в'язала. І можете тоді собі уявити, який цей буде прекрасний літній. Це такий кардиган контенту, кардиган затишку для дачі, для того, щоб в якийсь літній день, коли буде дощити, закутатися в цей кардиган і на терасі сидіти, в'язати або вишивати. Склад цієї нитки 100% вовна, вона дуже гарно після прання розкривається і розкривається кожного прання, тому що нитка постійно розпушується, підвалюється, і потім в полотні це все має розкішний вигляд. Так, щоб довго не розповідати на пальцях, ось цей кардиган. Я думаю, ви його пам'ятаєте. Тут вже пришиті дерев'яні гудзики. Ось такий буде жакардовий візерунок, він вив'язується по колу. Тут кругла кокетка, все вив'язується по колу. Потім така техніка, що кардиган вже у готовому вигляді по центру розрізається, ховаються всі кінчики, вив'язується планка. Ну, це все я розповідала в минулих відео. У мене ось так оформлена планка бавовняним мереживом. Такий має вигляд зворотня сторона. Є перетяжки, бо це жакард. Так. Ось який буде візерунок, і ось який вигляд має полотно вже після прання. Подивіться, які гарні петлі. Взагалі полотно не світиться, воно легке, тепле і має такий гарний підвалений вспушений ефект. Ну, це твід. Це твід, це вовна, моя улюблена. Обожнюю, це бобінний твід, дуже гарна нитка. І враження в мене <laughs> складається, що я взагалі просто вив'язую ці речі, тому що мені подобається ця нитка, подобаються ці бунтики. Ну, подивіться, це дійсно дуже гарно. Тож в мене буде ще один точно такий кардиган, тільки ось в таких кольорах.
Побачимо. Мені цікаво, що вийде. І я досі не сфотографувала цей коричневий кардиган. Він зі мною їздив взимку в Карпати. Щось пішло не так, не було настрою, було сильно холодно, не хотілося фотографувати нічого, не сфотографувала. Тож я думаю, що цей кардиган дочекається ось цю просто феєрію кольорів, і тоді буде гарна фотосесія. Побачимо, що з того вийде. Плани гарні, я вважаю. Напишіть, які у вас враження щодо мого експерименту заміни кольорів і вив'язування ще одного кардигану з жакардовим візерунком. Але я це люблю, нічого не можу з собою подіяти, тож буду в'язати. Тут, до речі, ще й на рукавах є ось такий невеличкий теж жакардовий візерунок. І щодо вишивки. Вишивка була, гарні в мене просування там у великодньому дереві життя від Little Stitch. Зараз вам покажу і, думаю, буду завершувати вже цей влог з планами на майбутнє. А зараз ще трошки про вишивку. Великоднє дерево життя від Little Stitch. У мене зараз цей процес виглядає так. Гарно зараз передається колір основи. Це Linda Mocha, 27 каунт. Трошки пом'яти, не хочу прасувати. Не люблю в процесі прасувати тканиною роботу. Потім вже, коли завершу, тоді все гарно випрасую. Тож, ну, дивлюсь через екран, через камеру. Дуже гарно виходить. <laughs> І навіть ось цей основний елемент, бачите, вишитий в мене, він найбільший в дизайні. Подивіться, який великий розмір. І я дуже хвилювалася, що він буде світитися, так як нитка темна, така коричнево-бордова. Але ні, гарно виглядає в роботі, тож продовжую вишивати. Роботи ще чимало, дизайн великий, але мені дуже подобаються ці дизайни, і як вони виглядають, і як вони в процесі просто летять. І це теж такі роботи відпочивалочки, тому що багато ділянок зашивається одним кольором ниток, і вони зазвичай яскраві. Ну, тобто це любов. Я люблю цей бренд Little Stitch. Якщо дивитесь, <laughs> сердечки вам. А ви мені в коментарях ставте. Тож, щодо цього процесу. Це основний процес, тому що я не хочу його відкладати. Хочу вишити цієї весни, у мене ще є 1,5 місяці.
І, о Боже, 1,5 місяці вже пройшло пів весни. І де вона була? <laughs> Ця половинка перша весни. Вжух і немає. Тож літо на носі, в мене в планах два кардигани, один вже розпочала, про інший розповім вже в наступному влозі, коли отримаю нитку. Три пасми до мене їде вже на пошті, в поштоматі. Тож в наступному влозі розкажу, можливо, в наступному влозі покажу і готовий кардиган, хто знає. Раз на 2 тижні виходять мої влоги, і я сьогодні подумала про те, що, мабуть, влітку візьму таку собі літню відпустку, канікули, тому що не впевнена, чи буде в мене можливість навіть раз на 2 тижні знімати відео. Можливість, може, і буде, просто не буде що показувати. Ну, так, як я це показую, так, як би мені хотілося, щоб мої відео були насичені на роботи, на настрій і все таке інше. Тож побачимо, це поки такі роздуми, можливо, раз на місяць влітку, та й влітку немає часу і у вас дивитися ці всі відео, я сама не сильно багато передивляюся YouTube влітку, бо різні і подорожі, і справи, і дача, і хочеться бути на свіжому повітрі, гуляти і поки жити це життя, поки є можливість. Тож, такі в мене новини. І я ще обіцяла вам показати дівчат моїх, які я вишиваю. Це теж один з основних процесів, поки що відкладений, тому що ось це дерево життя хочу дошити все ж таки. У мене ще є квітень-травень, ось дошию і тоді візьмуся за цих дівчаток. Але обіцяла ж зняти з снапів і показати вам, скільки там величезна робота, неймовірно красива. Біжу, беру і показую вам. І ось ця моя найулюбленіша робота цього року, цього півріччя вишивального, найніжніша робота, найбільша, найбажаніша. Лена мені подарувала цю схему. Лена, якщо дивишся, щиро тобі дякую. Ще раз мільйон раз написала тобі в приват, ще раз кажу, що дякую, дякую, дякую за цю схему. Це просто таке натхнення вирує досі. З першого хрестика я люблю цей процес і дуже хочу його вже завершити. Подивіться, скільки тут залишилося зовсім трошечки. Цей розкішний льон, відтінок прекрасний. Думала я, який відтінок брати, той, що більш такий світліший, або ось цей натуральний сірий льон. І все ж таки взяла сірий, тому що хвилювалася, що тут колір обличчя зільється з кольором основи, яка була світліша. І, знаєте, я не пожалкувала. Мені подобається на цьому натуральному льні. Виглядає дуже вінтажно.
Такий гарний, затишний, дуже спокійний настрій в кольорах ниток, дуже спокійно, хочеться роздивлятися кожну трояндочку. Ці стрічки, які красиво драпіруються між листочків цих троянд, теж виглядають дуже гарно. І на спідниці ці складки, і сама ось ця теж сорочка у дівчинки. Дуже гарно. Тож уявляєте, як я хочу теж фінішувати. Тож після великоднього дерева буде фініш цих дівчаточок. Ну, мені здається, що це немовля теж дівчинка, тому що мені багато хто в інстаграм написали, що дуже схожа на мене зараз з моєю Стєшкою. Моїй Стефі вже 8,5 місяців, час просто летить. Минулої весни я ще була вагітна, чекала на неї все літо, а тут вже я з нею і вже 8,5 місяців просто щирого щастя. Тож ця робота дуже тепла, дуже відгукується в моєму серці. Я обов'язково оформлю її, і вона буде висіти на самому видному місці в моїй оселі. Тож, дівчат, такі плани, такі роботи. Я щаслива, що в мене є можливість ділитися з вами цими влогами. Я щиро сподіваюся, що вам цікаво, щиро сподіваюся, що ви, переглянувши мої відео, не жалкуєте про це. Я вдячна вам за те, що ви знаходите час дивитися відео, надихатися, вишивати, триматися. І бажаю вам всім енергії, натхнення. Нехай у всіх все буде добре. Бережіть себе і до нових зустрічей в нових відео.